Сміття і коли буде Львів чистий? Чітко можете сказати?
Дивіться, я можу сказати тільки про те, що сміття повинно забрати всі спільно разом.
Тому що ви водичку лиєте і ми нічого не чуємо.
Чітко я можу сказати про те, що на це потрібно мінімум два тижні.
Я плачу податки, я не буду сміття вивозити сам ще за місто.
Але, а будь ласка, а куди ви платите податки?
Я в місто плачу.
Місто Львів.
Так.
Я і думаю, що якщо з дев'яносто восьмого року це є повноваження місцевого самоврядування, то в першу чергу ми повинні задавати питання до Львівської міської ради. Ми тут в зв'язку з тим, що сьогодні питання виникло як проблема в органах місцевого самоврядування міста Львова. Да? Ви зараз кажете про те, що саме приїхали допомогти вам.
Я перепрошую, ви приїхали допомогти чи ви приїхали нам розказувати? Ну так а в чому? Чітко поясніть, в чому допомога ваша?
І питання в тому, щоб скласти конкретну маршрутну карту. Я прошу вас не повишувати голос на мене.
Я перепрошую.
Так?
Ну чітко поясніть, бо ми стоїмо, півтори години стояли там.
Ви платник податків.
Тут ви зараз нам знову розказуєте.
Шановні колеги, шановні колеги, Я ще раз вам відповідаю на те питання, яке ви задали.
Чітко скажіть, до... коли буде.
чотирнадцять днів потрібно для того, щоб вивезти сміття, але для цього потрібна політична воля міського голови, потрібно прибрати політичний піар і зробити цю роботу.
Добре. Дякую. чотирнадцять днів.